Перші справа Микитася, справа Шевченка і справа Коболєва. Будь ласка, я хочу побачити три справи, де будуть вироки. Після цього, коли будуть вироки, і люди отримують вироки від антикорупційного суду, я кажу, що це людина, що зробить.
Суду.
І працівники НАБУ, які там працюють, я вважаю, що 98-97% людей там працюють дуже порядний, дуже принциповий.
Так.
І, пане Кривоніс, будьте обережні, тому що це люди можуть заарештувати і вас. Я в цьому впевнений. Думаю, що ближайшим часом, у мене є інформація, що ближайшим часом ми дуже побачимо дуже цікаві речі стосовно пана Шмигаля.
Орган.
І хай пан Шмигаль готується.
По легенді.
Коли створювалась Грузія, то до Божої Матері, коли прийшли грузини, вони 3 дня бухали. Да, і заблукались. І прийшли до Матері Ісуса Христа і кажуть: слухай, а нам де наша територія? От. І коли вона каже: слухай, так я вже всім все роздав. От. Каже, ну для мене є така дуже цікаве місто Грузія, давайте я вам подарую. А коли вона розповідала стосовно русським, то показувала на ноутбуки 404. Ну ви зрозуміли. Це держава 404. Це держава, які його не должно бути вообще взагалі. Це час, який відбувається війна в нашій державі, це термін, на скільки може залишитися Путлер.
Тобто, скільки він буде при владі, стільки буде війна.
Да, от перемога може бути тільки коли ми вийдемо на границі, кордони 91-го року, коли у нас будуть репарації обов'язково, хоча б частково, хоча б там 50%, щоб нам віддали нам, а 50% хай забирає Європа.
Так.
Обов'язково, щоб був трибунал, і ці подонки, ублюдки були за ґратами. І обов'язково, щоб були гарантії безпечності дані нам від наших
Так. Так. Партнерів.
партнерів. Ну, вважаю, що це все.